Це що це за прийом громадян у вас таке? Що це відбувається? Що ж це таке відбувається?
Прийом громадян малозабезпечених.
Мало забезпечено.
Да, малозабезпечених, прийом громадян малозабезпечених.
Ага.
Просто я їй допомагаю, розумієте, да.
Я бачу, що вона гола боса до вас прийшла.
Да, гола, но не боса, но не боса, да, не боса.
Ну, це ви їй допомагаєте, а я якось я можу їй трошечки теж <laughs> допомогти. Так.
Звичайно, звичайно. Ми зараз тут все закінчимо перевірку і поїдемо в спеціальний будинок для малоімущих, малозабезпечених.
Так. Ось прям будинок для них.
Так, прям будинок. І будемо викликати їх по ім'ю.
Ой.
Да, по прізвищу, да.
І по кличкам.
По кличкам, да. Будемо їм допомагати, допомагати, потім перекуримо.
Ну, не завжди ж допомагає.
Ну, да.